Що мені росіянка: "Ви додому збираєтеся?" Вони все переймаються, чи поїдуть українці додому. Я їй пишу, що ну, це вже моя країна, я громадянка і збираюся лишатися і далі тут. Тут я запланувала своє життя. Ой, насмішили мене. Ну, ми розуміємо, так? Емоції росіян. Ну, далі був спіч про те, що я хамка, і в нас хамовита і злобна нація, а вона ні, вона не хамка. <laughs> Хамка саме я. Сиділа на своєму каналі, нічого в неї не питала, ні з чого не сміялася, чого я хамка. Ну, добре, може, в нас різне уявлення про це. А, ну і далі спіч: велика ірландська нація, та ви незаконним чином отримали громадянство. Я, якщо чесно, не уявляю, як це. Як можна незаконним чином отримувати громадянство Ірландії? Будь ласка, в кого будуть які ідеї? Так ось, і ви ніколи не будете належати до великої ірландської нації. Ну, так і я і не збираюся належати до ірландської нації, бо я належу до української. Мене все влаштовує.